Доброго дня, друзі! Вас вітає канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, отримав соняшник від компанії Агро-Ритм. Посівний матеріал 2023, свіжі сімена Альдазор. Так, ось етикетку я зірвав. Дивимося. Агро-Ритм, соняшник однорічний, Альдазор, 150 тисяч сім'ян, 01.23 рік пакування. XL Максим. Екстра в Одеській області. Ну і номер його. Так, друзі, кидаємо назад сюди. Покажу вам, які сімена самі. Ну, мені дужче Бомонд сподобались сімена, чесно кажучи. Не знаю, буде видно, який буде Альдазор. Но одразу хочу сказати, що сімена, ну, в принципі, відео передає їх. Які вони є, такі вони і є. Но Бомонд мені дужче сподобався, чим Альдазор. Наступне відео вийде, хочу їх зважити, поставлю всі семена. Як вже прийде імпортна сімочка, вся прийде, тоді потім зніму відосик кожного мішечка, зробимо на всходи кожного сорта, який в мене і буде. В один день зробимо, в одне время все. І будемо наблюдати, як воно буде, через скільки днів проключиться, що до чого. Так що, друзі, сію компанію Агро-Ритм перший рік. До цього тільки дивився їх в Ютубі, в них є Ютуб канал. Знайомих ніхто не брав його в нашій окружності, ніхто мені про нього не казав, ні в кого я його не бачив. Конкретно буде в мене вже. Я вам показав. Отакі сімена, протруйник, покрашені, так що будемо дивитися, наблюдати, друзі. Коментуйте, хто сіяв його, що скажете, як він вам, з чим кормили, щоб був гарний показатель. Тому що я не беру соняшник, щоб бути в мінусах. Я привик на соняшнику заробляти. Так що для мене 25 це слабко, 30 це середньо. Так що, а ви там думайте собі і гадайте. А то зараз почнете, ой, все там у тебе класно, на сні. Да, кстати, і там багато мені пишуть в коментарях, що їм прислали погані семена. Якщо можна, оставте номер мені. І желательно ссылочку на сайт, де ви їх заказували. Просто я не думаю, щоб компанія мені б давала гарні семена, а вам би присилала погані. І, як то кажуть, просто ви ж пойміть, вони мені б тоді їх не давали на рекламу, бо їм би не вигодно було б. Я ж не той, хто буде мовчати за це і ще щось. Так що, друзі, якщо є претензії, треба факти. Просто так, не, ну, я думаю, нема смисла піднімати цю тему. Я як тоді з Дніпропетровська вивів на чисту воду фірму, так я її вивів, що там підробки повністю. Вони десь і загубилися, їх після того і не видно. Так що, отакий буде соняшник. Будемо наблюдати, будуть повністю відео від А до Я, від посівної до уборки. Все, друзі, підписуємося на канал Шалений тракторист, канал YouTube Агро-Ритм, ставимо такі лайкосики і далі буде весело.